О, там стоять, мене чекають. Доброго всім дня. У нас такий пасмурний день. Петручо. Трішки навіть дощик підкапує. Тут ось гілочки перерубуються. Сад ось обрізаний вже майже весь. Я йду поратися. Буду зараз годувати кроликів. Да, ви ж сьогодні бігали. Вже бігали в першій половині дня бентамочки, тоді бігали кохінхіни, а зараз австралорпики бігають. І хробаків видовбують з цього, з землі. Що в нас тут робиться з індиками? Привіт! Привіт! Сидять ще поки в карантині, хай ще поки сидять. Ще не прийшов час їх випускати. А ви? Ви вже нагодовані, так що ого-го. Ніхто вам нічого давати вже на вечір не буде. Корзинку принесла, щоб яйця скласти. Зараз зайдемо, глянемо разом з вами, що там качки нанесли сьогодні, бо я так тільки прийшлася. А чого ти тут ходиш, курка? Дивись мені, бо якщо будеш їсти яйця, я тебе приб'ю. Так, сьогодні качок я не випускаю. Ось до одна качка знеслася. Нема. Там нема. Кури сюди влізли, да? О, сюди ось знеслось, дивіться, чотири яйка. Хай будуть. Сьогодні морозу не буде, хай будуть в гнізді. І це не буду трогати. Тут п'ять яйок. А тут що у нас? Тут у нас два. Сім яйок. Там, там уже качка перестала нестися. От уже. Ну вони оце так, бачите, вони як. Коли качки починають нестися, я помітила, що такий цікавий про них факт, що, що вони можуть змінювати місце, де вони несуться, тобто змінювати гніздо. Буває таке, що качка неслась, неслась, а ще особливо, якщо забирати яйця, там лишати одне, там, чи взагалі забирати, то е, може бути таке, що качка змінить місце, де вона несеться. Це норма, нічого тут страшного немає. Ось. Але потім вже, якщо качка починає виноситися, вже знесе там штук тринадцять-п'ятнадцять яєць, то вона тоді вже може вибрати гніздо, і там вже вона починає рвати пух, і тоді вже почне нестися. До речі, від... дам відповідь на запитання. Мене питають зараз активно в коментарях. Качка знесла вісім-десять яєць і не хоче сідати. Ну, такі ситуації також бувають. Я взагалі помічала за своїми качками. Вже ми тримаємо їх дуже давно, більше п'ятнадцяти років, індокачок я маю на увазі. Вони дуже люблять насиджувати, коли вже тепло. Є качки, які можуть і в березні, і в кінці лютого сісти, але в основному це качки, які <clears throat> стимульовані чи теплом, чи світлом. Зазвичай, звичайно, коли качки живуть на вулиці, то вони здебільшого починають нестися десь в середині березня, в кінці березня, потім поки знесуться і сідають десь на яйця в кінці квітня, плюс-мінус. Як буде в цьому році, я вам сказати не можу, але якщо качка трошки знесла яєць, а потім перестала, ну, значить, не ще поки що не пора. Тому яйця можна брати спокійно в інкубатор, чи виводити іншою насідкою, може там кого індички посідали. Це значить, що вона перестає нестися і, можливо, вона навіть коли почне знов нестися, змінить гніздо і почне нестися повторно. А качки, до речі, несуться кожен день, буває через день, але в основному кожен день, що я помітила по качках. І вона дуже швиденько, якщо захоче, наприклад, у квітні місяці сісти, чи там ближче до травня, вона швиденько, вважайте, за, за два тижні вона нанесе собі чотирнадцять яєць, там, може, два тижні і пару днів п'ятнадцять, а може й тринадцять знести. І сяде вже тоді насиджувати. Я от за цими качками це частенько помічала. Рідко, коли оця качка почала нестись, наприклад, на початку березня, винеслася і зразу сідає. Коли качки бачать, що погода змінюється, температура повітря змінюється, вони можуть переставати нестися, а потім відновлювати яйцекладку трішки пізніше, коли потепліє. Ще, до речі, багато чого залежить від того, як за качками доглядати, як їх годувати. Це, це, це також залежить. Чи нема у качок стресу? От буває таке, що качка може покинути кубло, якщо вона не почала насиджувати. Не плутайте, якщо качка вже почала насиджувати або готується до того, щоб насиджувати, і з'являється в гнізді вже пух, то дуже велика вірогідність, що качка сяде і не покине це гніздо. Але коли качка несеться, несеться, а потім раз і перестала нестися, може бути таке, що вона просто змінила кубло, особливо, якщо ви забираєте яйця. Якщо не забираєте яйця, а просто часто туди ходите і дивитеся, вона так само може перестати нестися Може змінити кубло. Подивіться в іншому місці, можливо, вона несеться в іншому місці. От я вам кожен день майже показую, як качки мої, де вони несуться. То неслася там, я яйця забрала, мені на замовлення треба було, перестала. Почала нестись там, там забрала, там перестала, туди перейшла, там неслися дві качки, звідти яйця забрала, вони вже несуться в цьому кублі. Ось. Але нічого страшного. Ну, якщо яйця, наприклад, реалізовувати, то ну, їх треба забирати. А де вона несеться, це вже не має ніякого значення. Я б з радістю в цьому році, якби вже якась качка сідала, я б з радістю вже б її підсипала. Але поки що я бачу, що ще поки що не хто, ніхто із них не рве пух. І я ці яйця забираю. Якщо я побачу, що вже десь з'являється хоч трішки пуху, це значить, що качка скоро почне насиджувати. І я е, просто залиш-, буду залишати там яйця, і, можливо, качка почне нестися е, далі і сяде, сяде насиджувати. Побачимо, як воно буде, не знаю. Дивіться, їдять, їдять я цей бараболю. Качкам потрібен вигул, качкам, качки люблять бігати, розминатися, літати люблять, купатися. Їм треба ставити балію, щоб був гарний оплід, треба ставити балію, щоб вони купалися. Вода дуже стимулює і селезнів, і самочок на яйцекладку. Качка починає нестися, коли в неї вже отакий кругленький животик. Бачите, от в білої цієї майже нема ще животика, я думаю, вона ще не несеться. А от у коричневої, бачите, вже видно такі животики товстенькі. І в цієї качки, що там з того боку, видно животик. Це значить, що там формується яйце, і значить така качка може нестися або вже несеться, або скоро занесеться. Ще мене запитували, чи <clears throat> може таке бути, що качка несеться, коли нема селезня, або коли є селезень, який її не покриває. Звичайно, може бути. Качки, як кури, вони несуться і без селезнів, просто яйця будуть неоплідні. Якщо селезень надто важкий, так само може бути проблема із заплідненням яєць, заплідненням качки. Тому ніколи й не потрібно залишати самого важкого селезня. У важковиків, у важких ліній, також частенько з цим є проблеми, коли селезень надто великий, а качечки такого середнього розміру. Також може бути таке, що качка просто не захоче присідати під тим селезнем, тому що він дуже важкий. І були такі випадки, коли качка просто відривала орган у надто важкого селезня, можна так сказати, вона його стерилізувала. Такі також ситуації бувають. Тому <clears throat> часто запліднюють індокачок, індо, ну, індокачок на фермах, де тримають важку лінію, штучно, так само, як в індиків важких цих Ну, важких ліній, важких порід, так правильно сказати, так само запліднюють штучно, тому що в індиків так само є проблема з тим, що дуже великий індик просто роздушить індичку, порве їй спину, і на тому, і на тому все може закінчитися дуже недобре. Ось. Ще е, якісь питання мені задавали, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю про індокачок також. Оце, що робити, якщо качка не сідає на яйця, нічого ви не зробите. Взагалі ви нічого не зробите. Ви качку ніяк не заставите сідати, диви, кіт мітить. Зараз у нас машина гуляє, моя кішка машина. Ну, її Машка звати, а так називаємо її часто машина. Ми просто наголос по-іншому ставимо. Значить, ніяк, ніяк індокачку, так само як квочку ніяк не можна заставити насиджувати, так само індичку, так само і качку. Якщо вона не хоче сісти на яйця, значить ще не час, значить іще холодно, значить вони відчувають, що буде ще холодно. От у нас зараз більш-менш тепло, цей тиждень був непогана температура була повітря, а зараз ось е, наближається тиждень, де вдень буде плюс три, плюс чотири, вночі мінус три. Ну, це свідчить про те, що я думаю, що качки і не будуть зараз поки насиджувати. У мене, до речі, ні однієї квочки ще нема, ні одна кво... ну, курка ще не заквохтала і не збирається ставати мамою. Ні бентамки, ні австралорпи, ні кохінхіни, ні мішані кури отут. Взагалі ні одна, ні одна курка ще поки що не заквохтала. Нічого страшного, значить природа знає сама, значить природа знає краще. Багато в кого із моїх глядачів уже квочки так само посідали. Можливо, в інших регіонах України ну, температура не так стрибає, як у нас на півночі. Тому, можливо, там тепліше, тому і квочки сідають. А можливо, просто люди більше, ну, якби, може, більше, чим потрібно, чи взагалі просто досвідчувати, досвідчували, продовжували світловий день. Кури в основному вже винеслися, якщо взимку неслися. І зараз вони вже почали насиджувати, тому що в них вже закінчилося, так сказати, запас яєць, формування яєць. А як відомо, в кожної курки є свій запас малесеньких таких яєць. Якщо зарізати курку, видно такі маленькі, наче жовтенькі пухирці, то майбутні яйця. От скільки у курки закладено тих яєць, стільки вона винесе до того моменту, як вона сяде. Ну, це якщо із тих курей, е, о, дві курки б'ються, дивіться. Ну, хто переможе, диви, диви. Зараз півень може розборонить. Ні, не розбороняв.
Не хотів ні, ні для кого ставати поганим. Ось, до чого я вела. А, із тих курей, які склонні до насиджування, в яких є інстинкт насиджування. О, диви, ще б'є, ще диви, біла перемагає, диви, чорну. Ну, кохінхінка, звичайно, що кохінхінку переможеш, тому що кохінхінка добродушна курка. А оце така біла курка, наближена до яєчної породи. Ну, це якась помість, але все одно наближена, вони більш агресивні завжди. Ось, ну, у таких курей, як легорни, там мінорки, в них квочок, ну, не буває. Взагалі в цій породі навіть не вказано, що вони можуть бути квочками. У них просто формуються яйця, більше, більша кількість яєць, ніж, наприклад, у інших порід, які склонні до насиджування. Ось. І все, і в них, коли закінчуються яйця, вони захочуть, ну, хочуть сідати вже насиджувати. Ну, я, я розумію собі це так. Може, я і помиляюся, якщо у когось якась інша інформація, то поділіться досвідом, дивіться, там любов. І це, до речі, барвистий попоров. Дуже, до речі, цікавий е, хлопець, барвистий цей півничок. Він спокійний, дивіться, дивіться. Сигнал, та зараза. Тільки став, бачиш, і не, не зробив. О, голошийка он працює. Значить, дуже, дуже цікавий півень цей барвистий. Він дуже розумний. По-перше, він спокійний, він не входить в конфлікти. Він не то, щоб здавався всім, він просто якось відлинює, знаєте, від конфлікту. І хтось мені писав, що він не топче курей, він щось схожий на курку, він, коротше, не такий, як треба, чого ви його тримаєте. А тому, що він розумний і мені дуже подобається по екстер'єру. І я хочу таку влити кров. І по, не тільки по ем, лінії самки, по курці, бо в мене є курочки барвисті, а хочу ще й вливати кров в інших курей оцієї породи. Вона гарно несеться, дивлюся, вона такого середнього, не мілкого і не крупного розміру. Мені подобається. І до чого я веду? До того, що цей півень, він гарненько собі знає, він топче тих курочок, які відходять від е, основного стада, десь під кролятником, чи отаково в кутку, як тільки що. Він побачив, що ніхто із півнів його не бачить, що ніхто не підбіжить і його не зіб'є, тому що тут є е, півні, які ну, головніші, так сказати, чим він. Він не, не входить в конфлікти, він собі просто підстерігає ту курочку, яка десь відбилася від стада, і все, і покриває її. І мене це влаштовує абсолютно, тому що, е, наприклад, є такі курки, які ховаються. Я не знаю, знали ви чи ні, але я за роки спостереження за цією птицею, взагалі за птицею, а зараз ми говоримо про курей, багато чого зрозуміла про птицю.
Є такі курочки, які просто дуже хитрі і які просто ховаються під кролятників, десь в куточках, на сідала. І яких півні, основна маса півнів можуть і не покрити, розумієте? А коли є отакий хитренький самець, тьфу-тьфу на тебе, він собі, диви, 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 бачите? О, це втекла від нього, але він старався. Бачите, він відійшов, оті півні там ходять, он голошийка, кіндрати, е, цей мій бородатий, цей чубатий старий. А цей собі там ходять, ну, по, від, по відкритому, а цей ходить тут десь заховається і дивіться, і порає курочок, бачите? Ну, це не дається йому щось. До речі, ці е, кіндрати, два брата кіндрата, вони також покривають курочок, і вони, ну, їх частенько збивають, але вони також стараються і в них все виходить. Ось. Віддзвонювалися мені люди, які брали, все він хоче ту чорну, але вона щось ніяк. Віддзвонювалися мені люди, відписувалися, які брали в мене інкубаційні яйця цього сезону, то казали, що оплод, оплод яєць чудовий. Не знаю, чудовий, не чудовий, я зможу вам сказати тільки тоді, коли в мене сяде якась насідка, якщо все буде добре, і я зможу сама переконатися в тому, який в мене відсоток оплоду мішаних курей. Так само і інших порід, які в мене є. Кохінхіни ще поки що не несуться. Одна, одна курка чи дві, ну, коротше, кожен день яйце, чи це одна несе кожен день, чи через день несеться дві, я не знаю. Значить, австралорпи несуться, бентамки несуться, мішані несуться, качки несуться, індики не несуться, ті ще сидять в карантині. Руда не несеться, вона якраз гуляє, ну, я не можу випустити до неї індика, він сидить у мене ще на карантині. Я така людина, що я все-таки притримуюсь правил. Та інша індичка, яку я взяла у знайомих, не, не взяла, а придбала, сидить також ще на карантині, тому вже буду, напевно, через... О, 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 ондо. Дивіться, цей лізе, поліз на курку, як його. Бородатий топче, диви, диви. Голошийка його зігнав. Не знаю, потоптав він чи ні її. Оцей бородатий. Ну, бородатий трохи безтолковий. Він, ем, ну, він, в нього спокійний характер, і він відкрито парує курей, і коли бачать оці півні, вони його можуть зганяти. Ось. А е, оці наглі кіндрати малі два, два півні. Ось, тому поки що я не можу пустити індич, індичку до індика, може вона сама чекає, але я бачила, що вона присідає вже. Диви, бачите, як голошийка відганяє? Бандит. Значить, цей, я не знаю, чи дочекається вона індика, щоб він її спарував і вона оплідно несла яйця, чи ні. Ну, я не хочу ризикувати, я боюся. Карантин є карантин, три тижні треба тримати птицю окремо, яку привез, ну, яка привозиться на господар. Диви, диви, бачите, під голошийкою курка сідає, сама присідає. Ось. Тому Будемо чекати. Ну, буде нести без неоплідні, то буде нести неоплідні. Так уже буде. Ну, а тих трьох, хто індик, напевне ж, покриває, бо між ними. Хоча, мені здається, вони ще, може, і не загуляли, бо я не чую крику. Зазвичай індички курличуть, кличуть самця, вони загулюють, потім присідають, і індик уже тоді покриває індичку, і вона тоді через десь приблизно тиждень, плюс-мінус, там починає вже нестися. Поки що я цього не бачила, і індички в теплиці, ті, що сидять з індиком, не несуться. Ось. А цей стоїть і слухає. Бачите, який спокійненький, собі підходить до мене, але він не агресивний, він на мене не кидається. І що я вам хочу сказати? І не такий е, дурний, що ти підходиш, а воно тікає світ за очі. Мені подобаються спокійні, спокійні хлопчики, дівчатка. У мене взагалі нема диких тут, в принципі, вони всі в мене. Я до них кожен день приходжу. О, покрив, он кіндрат покрив, бачите? Покрив курку кіндрат. О, старий-старий лізе на курку. О, о, старий, старий. Ой! Коротше, кіндрат он покрив курку. Чорну. Цю, до речі, що цей хотів, напевне. Так що, так. Якось так. Все. А ти чого тут сидиш? Хтось накакуняв, вибачайте. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.